Демі сезонні черевики Lowa Z 6S GTX призначені для екстремальних погодних та кліматичних умов. Якщо у вас на плечах важкий багаж, це взуття ідеально підійде вам. Ці черевики використовуються туристами, професійними спортсменами, військовими та співробітниками правоохоронних органів у всьому світі. Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Доступні розміри. Від 35 до 52 розміру з інтервалом у половину розміру, крім 43, який не виробляється. Порада. Вибирайте взуття на розмір більш звичного, тому що особливості дизайну можуть робити взуття трохи вузьким. Захист та комфорт. Ніж черевика обладнаний спеціальним відростком підошви, який загортається на верхню частину нісу, захищаючи замшу від бруду, пошкоджень і передчасного промокання. Відмінна риса черевиків ребра жорсткості системи моновреп. Це бокова частина підошви, яка захищає ноги від бічних ударів та додатково підтримує стопу, захищаючи від вивихів. Таке конструктивне рішення дозволяє підошві одночасно згинатися та фіксувати ногу, а також забезпечує додатковий захист від гілок і камінців. Підошва черевиків має багатошарову структуру та в міру агресивний протектор, який добре чіпляється за будь-яку поверхню. Між підошва посилена та ефективно захищає від гострих предметів, що дозволяє безпечно ходити кам'янистими стежками. Важливим елементом черевиків є мембрана Гортекс, яка забезпечує стійкий захист від дощу снігу та навіть від нетривалого занурення у воду, але при цьому дозволяє дихати взуття. Язичок черевика пришитий на 3 четвертих. Що забезпечує надійний захист від потрапляння всередину черевика зовнішньої вологи, пилу та бруду? Матеріали та дизайн. Завдяки поєднанню натуральної шкіри товщиною 2 мм та синтетичного волокна кордура черевики здаються легкими та дихаючими. Закриті гачки для шнурків спрощують процес швидкого шнурування. Система шнурівки включає шість пар закритих гачків люверсів і одну пару текстильних люверсів. Технології та інновації завдяки запатентованій системі бічного захисту MonoWrap взуття забезпечує стійку бічну опору. Устілка Клімат Контрол це передове рішення для антибактеріального захисту та регулювання температурного балансу. Крім того, устілка анатомічна, що забезпечує ногам додаткову підтримку та зручність. Сучасна підошва Lowa Tactical Z Track забезпечує чудове щеплення з різними видами поверхонь. Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеоглядів товарів у нашому магазині. Серія Lowa Z6S поєднує багаторічні німецькі традиції, якості та передові технології. Це справжнє втілення німецької якості та інновацій, реалізовано на словацькій взуттєвій фабриці Лова у місті Бошани. Сучасне фабричне обладнання дозволяє виробляти стабільно високоякісне взуття, яке цінується та користується попитом у всьому світі. Ось кілька ситуацій, в яких буде зроблено правильний вибір на користь черевиків Lowa z 6 s GTX. Трекінг у горах. Завдяки стійкості до екстремальних погодних умов та міцної підошви. Ці черевики ідеально підходять для довгих походів у горах. Активний відпочинок. Якщо ви плануєте похід, рибалку або інший активний захід на природі, де потрібне надійне взуття. Ці черевики вас не підведуть службові завдання. Для тих, хто працює у службах безпеки, охороні чи поліції, це взуття забезпечить комфорт та захист ніг на складних місцевостях протягом усього службового часу. Спортивні заходи вони підходять для екстремальних видів спорту, таких як спортивне орієнтування, де учасникам необхідно швидко переміщатися у різних місцях. Подорож для туристів, які люблять відвідувати нові місця пішки незалежно від погодних умов. Ці черевики забезпечать комфорт протягом усього дня. Повсякденне носіння. В осінні та зимові місяці, коли погода стає менш передбачуваною, черевики забезпечать тепло та сухість ваших ніг. Роботи на вулиці. Для тих, хто займається будівництвом, садівництвом або іншими роботами на вулиці, де потрібне надійне та стійке взуття, черевики Lova Z6SGTX будуть гідним вибором. Загалом ці черевики призначені для людей, які цінують якість, комфорт і зручність, тому їм потрібне надійне взуття для різних видів активного відпочинку або роботи. Інструкції та вимоги. У комплект поставки входять інструкції мовою багатьох країн, а також брошури із зазначенням матеріалів виготовлення та правил догляду. Черевики лова виробляються в Європі, і ця модель не є винятком. Вона виробляється в Словаччині. Це справді гідний вибір для тих, хто цінує зручність та міцність взуття. Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.